У Києві двадцята година. Ваші приймачі на хвилі променя.
Добрий вечір, шановні слухачі, на промені «Футболоманія». У студії коментатор Олександр Бутко, за режисерським пультом Андрій Сухарів. Я хочу повідомити, що наш прямоефірний цикл «Футболоманія» уже впритул підійшов до рубежу у сто програм, і ми почали міркувати, як би з одного боку цікаво, а з іншого без помпезності відзначити цей міні-ювілей. Як це часто буває у журналістській практиці, цікава тема дивовижним чином сама припливла нам до рук. На футболоманію зателефонував чоловік, до речі, футбольний суддя і журналіст, який стверджував, що він свого часу першим публічно висловив ідею, котра зараз є однією з наріжних у футбольних колах України. Ми попросили докази, він повідомив, що вони є. Ми зустрілися і почули надзвичайно цікаву розповідь, справді ілюстровану публікаціями в пресі. Трохи згодом у сьогоднішній передачі ми повернемось до цієї події. Хочемо поберегти інтригу до другого тайму футболоманії. А зараз представимо нашого гостя. Це відомий журналіст, письменник Володимир Кулеба.
Федерація футболу та Національна радіокомпанія України представляють «Футболоманія» на українському радіо. Ми любимо футбол.
Отже, на промені «Футболоманія» у студії коментатор Олександр Бутко. Ну і тепер я нарешті розкрию інтригу, обіцяну в першому таймі «Футболоманії». І потім ми вдвох з Володимиром Юрійовичем Кулебою спробуємо прокоментувати ці речі. Як ви пам'ятаєте, я говорив у першій частині, що до редакції нашої передачі зателефонував чоловік, футбольний суддя і журналіст, який стверджував, що він свого часу першим публічно висловив ідею, котра зараз є однією з наріжних у футбольних колах України. Ми зустрілися, записали розмову на студійний комп'ютер, бо чоловік був у Києві проїздом. Гадаю, і вам, Володимире Юрійовичу, і радіослухачам буде цікаво послухати це інтерв'ю. Я тримаю у своїх руках газету «Вечірня Горлівка» номер перший від п'ятого до дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Чому саме цю газету взяв сьогодні у футболоманію? Дуже цікава замітка є на п'ятій сторінці цієї газети. В ній говориться буквально так. Є сенс висунути кандидатуру України на проведення фінального турніру чемпіонату Європи з футболу дві тисячі четвертого або дві тисячі восьмого року. Далі наводяться аргументи «за». Перший – розвинуте футбольне господарство країни. Другий – достатня для проведення чемпіонату Європи кількість великих міст з хорошими місткими стадіонами і давніми футбольними традиціями: Київ, Харків, Одеса, Львів, Донецьк, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Сімферополь, Луганськ та інші.
Третій аргумент за. Розвинуті транспортна і телекомунікаційна мережі. Природно, вони потребують модернізації і розширення, така примітка до цього пункту. Четверте, високий авторитет у Європі київського «Динамо» зразка сімдесятих і вісімдесятих років. Далі наводяться заслуги «Динамо» і Блохіна та Бєланова. І п'ятий аргумент – наявність величезної армії вболівальників, ентузіастів футболу, які в такій справі можуть надати неоціненну допомогу при належній організації, звичайно. І аргументи проти. Їх е, три. Гроші, гроші і ще раз гроші. Вірніше, їх нестача. Але під лежачий камінь вода не тече, і якщо ділові, компетентні, ініціативні люди, а вони безсумнівно у нас є, зуміють об'єднати зусилля. І далі міститься звернення до президента України, міністра України у справах молоді та спорту, керівництва Федерації футболу України і футбольної громадськості з пропозицією висунути таки Україну як кандидата на проведення чемпіонату Європи дві тисячі четвертого або дві тисячі восьмого року. І підпис Олександр Лысянюк, суддя першої категорії з футболу. Нагадаю, це вечірня Горлівка від січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Олександр Корнійович Лысянюк, член спілки журналістів України, суддя першої категорії з футболу, гість футболоманії, і він може нам більш детально розповісти, як сталося так, що чи не першим в Україні він висунув ідею проведення чемпіонату Європи з футболу.
Ну, эта история имела еще небольшую предысторию. И в этом деле, ну, оказалась замешана, в хорошем смысле, Национальная радиокомпания Украины. Предыстория вкратце такова. Значит, в один из дней тысяча девятьсот девяносто пятого года я пришел домой, и была включена одна из, ну, в общем, репродуктор, шла передача Национального радио Украины, авторская культурологическая передача Владимира Попова, к сожалению, уже покойного, «Відкриті двері». И он как раз зачитывал цитату, я привожу ее дословно. Цитата из американского писателя Джона Стейнбека, который был лауреатом Нобелевской премии по литературе тысяча девятьсот шестьдесят второго года. В своей книге «Русский дневник» Стейнбек описывает любопытный случай, происшедший во время посещения им Киева в тысяча девятьсот сорок седьмом году, то есть через два года после окончания Второй мировой войны. Вечером мы снова пошли на Ривьеру, имеется в виду, все происходило в Киеве, танцевальную площадку над рекой, имеется в виду Днепр. Становилось все теснее и теснее. Около десяти вечера завязалась драка. Молодые люди набрасывались друг на друга, удары сыпались налево и направо. Но дрались не из-за девушки, дрались из-за футбола. А для украинцев это очень серьезное дело. Киевляне также страстно болеют за свою футбольную команду, как, например, бруклинцы за свою бейсбольную. Схватка шла несколько мгновений, быстро улеглась, все разошлись по столикам, выпили, вопрос был исчерпан. И когда я услышал эту цитату, У меня появились ассоциации, если футбол так много значит для украинцев, ну и как-то эти мысли плавно начали перетекать, не предложить ли в нашей стране провести какое-то значительное мероприятие. Ну, до чемпионата мира, я думаю, дойдет. Через сколько лет неизвестно, но дойдет. Но чемпионат Европы по футболу в Украине, это я посчитал более реальным и близким. И, в принципе, уже запланировал опубликовать эту инициативу о проведении чемпионата Европы в Украине в своей футбольной рубрике «Футбольный тайм-аут», которую я вел восемь лет в «Вечерней Горловке» с девяносто четвёртого года по две тысячи второй. Но цитату Джона Стейнбека необходимо было привести точно, дословно, с запятыми, кавычками, точками и так далее. Выход был один. Я тут же набрал номер Национальной радиокомпании Украины в Киеве. И мне очень любезно ответили, лояльно <laughs> отнеслись. Я представился, что журналист из Горловки. Я пригласил Владимира Попова. Его не было в студии, и работник радиокомпании мне ответил, что он сейчас, скорее всего, дома. Я попросил домашний телефон. Также лояльно мне дали его домашний телефон, без всяких там каких-то дополнительных условий. Просто поверили, что человек звонит по серьезному поводу. Вот я тут же перебрал его домашний номер. Ответила его жена, Тамара Леонидовна. В телефоне было слышно, что в доме шел какое-то празднество. Возможно, Владимира, если я не ошибаюсь, Александрович он был. Значит, шло какое-то торжество, возможно, его юбилей. Было много гостей, то есть звон бокалов, там какие-то тосты, приветствия. Она его очень любезно пригласила, он подошел, опять я представился и сказал суть дела, что, Владимир Александрович, я только что вот недавно слышал вашу цитату из Стейнбека, и я запланировал там очень интересную футбольную публикацию, но не стал ему <laughs> раскрывать секрет, но сказал, что если получится, я обязательно вам ее привезу. Я потом ее привез в Киев, но, к сожалению, его уже не было в живых. И, вы знаете, вот тут меня поразило в хорошем смысле его прямо такое киевское, может, такое старинное, какое-то изысканное воспитание. Он не проявил ни малейшего там какой-то даже тени, там, нотки неудовольствия, <laughs> что его оторвали там от стола. Он пошел, значит, говорит, ну, единственное, может быть, книжка на работе. Если вам повезет, она у меня дома. Через несколько минут приходит, говорит, вам повезло, Александр, у вас книжка дома. И он мне начал по телефону, с запятыми, знаками препинания и так далее, прочитал мне всю эту цитату, которую я прочитал несколько минут назад. И в то время, когда он читал, даже слышно было, как некоторые гости там такие <laughs> были вроде фразы: «Володя, ну что ты там оторвался, тут уже остывает, там шампанское выдыхается и так далее». Он говорит, ребята, подождите, значит, человек звонит из Донбасса, все-таки не близко, а по серьезному поводу. Поэтому первый толчок, вот, значит, эта идея, которая потом была опубликована мной в своей рубрике, Принадлежит покойному Владимиру Попову. Я очень любил эту передачу «Відкриті двері». Он каким-то образом разыскивал очень необычные сюжеты, необычных людей, необычные моменты. Ну вот,
Але цю ідею треба було ще оформити якимось чином, для того, щоб її в зрозумілому вигляді опублікувати, принаймні на сторінках газети.
но я вообще-то по жизни оптимист. Всю жизнь как-то занимался футбольной статистикой. У меня дома огромная библиотека по футболу, все эти справочники. Я просто прекрасно помню из этой, я, конечно, <laughs> меня не было тогда еще на свете. Футбол на Украине начал развиваться в конце девятнадцатого зародыш, там, в начале двадцатого века. Это Харьков, это Юзовка, ныне Донецк, Киев, Одесса, там были великолепные артисты мяча, не буду сейчас фамилию вспоминать. Довоенный футбол уже процветал, киевская «Динамо», в Харькове были сильные команды. Насколько я помню, команда Харькова стала чемпионом С С С Р еще, по-моему, в двадцать четвёртом году и так далее. Это целый пласт. Традиции много значат.
Далі, ви просували цю ідею якимось чином на футбольному ринку? Я ж так розумію, не закінчилось публікацією в «Вечірній Горлівці»?
Если так с юмором сказать, не уверен, что «Вечернюю Горловку» там внимательно читали в Киеве. Я просто почувствовал, исходя из своего жизненного опыта и опыта газетчика, журналиста, что эту идею надо просто в прямом смысле отвезти в Киев и вручить, подарить или как угодно это можно назвать тем людям, от которых зависит уже дальнейшее продвижение. Поскольку идея – это только начало пути, а настоящая работа начинается у профессионалов, которые имеют действительно рычаги финансовые, организационные, политические и так далее уже на общенациональном уровне. И в девяносто седьмом году, зная, что будет в Киеве отборочный матч чемпионата мира по футболу между сборными Украины и Германии, который, кстати, закончился потом ноль ноль, и Украина не проиграла германцам, я взял аккредитацию своего главного редактора на этот матч. Естественно, как журналист аккредитованный, я попал на пресс-конференцию предматчевую, которую проводил старший тренер сборной Украины Йожеф Сабо. Но я почувствовал интуитивно, но перед этим я эту публикацию вручил абсолютно всему руководящему составу Федерации Украины, ну, если я только не ошибаюсь, Виктору Банникову, его заместителям, руководящим работникам такой организации, как Украина Футбол Интернешнл, насколько я помню, фамилия Лашкул и так далее.
Віктору Баннікову.
Через секретариат эта публикация попала на стол президенту Украины тогдашнему и так далее. Но почему-то я почувствовал, что ключевой момент, чтобы эту публикацию я лично подарил Григорию Михайловичу Суркису. Не был он тогда еще президентом Федерации Украины. Насколько я помню, он был президентом киевского «Динамо».
Вот.
А чому саме Суркісу?
А потому что, понимаете, тогда в воздухе, вот, видно, знаете, есть такая всякая вещь, как интуиция, прямо витало такое чувство, что этот человек намного более высокого уровня, ранга, полета, чем президент одного из украинских клубов, хотя и самого знаменитого, киевского «Динамо». Но меня интуиция не подвела. И я в зале сидел на пресс-конференции, в зале наравне со всеми журналистами. Значит, Григорий Михайлович Суркис был в президиуме. Ну, как это в советское время было принято называть, что это президиум. То есть, ну, люди, которые вели пресс-конференцию. Там было очень много интересных моментов. Я дождался окончания пресс-конференции, спокойно взял эту свою публикацию, газету, поднялся на сцену там по лесенке. И Григория Михайловича попросил уделить мне несколько минут. Он внимательно, как умный воспитанный человек, отнесся к моей просьбе. Я ему изложил устно свою идею и развернул эту публикацию. Он при мне ее очень внимательно прочитал. Я не знаю, что он в это время думал, но было видно, что он эту идею воспринял адекватно. Как умный, дальновидный человек, он не стал комментировать, ни за, ни против, ну, поблагодарил. И на этом общение, значит, с Григорием Михайловичем Суркисом закончилось. Потом еще очень интересный момент получился, связанный с Валерием Васильевичем Лобановским. После матча, когда матч закончился, там есть такой знаменитый внутренний дворик на республиканском стадионе. Ну, я просто как журналист зашел там, познакомился с экс-чемпионом мира из Германии Пауль Брайтнер.
А, з Паулем Брайтнером.
С Паулем Брайтнером. Но так получилось, что произошла незапланированная встреча с Валерием Васильевичем Лобановским. Ну, как-то там кто-то меня, видно, из федерации уже или курировал, или когда Лобановский оказался рядом со мной, вернее, я с ним, мне сказали: молодой человек, вы из Горловки, вот вам пять минут, если вам нужно, пообщайтесь с Лобановским. И за эти пять минут, ну, Валерий Васильевич на меня такое неизгладимое, незабываемое впечатление произвел. Это была, ну, прямо глыба. В хорошем смысле. Он был очень такой немногословный, замкнутый, знающий себе цену. Изложил ему эту идею, подарил, значит, эту газету и изложил, что идея проведения со временем чемпионата Европы по футболу в Украине. И вот тут Лобановский, своеобразно, как это только он умел делать, сказал два слова. «Разумная мысль». Ну, у меня осталось такое впечатление, что в его устах эти два слова намного более весомо прозвучали, чем если бы кто-то другой сказал бы намного больше и длиннее. Я должен отдать должное как стране, Соединенным Штатам Америки и ее, одному из ее сынов, знаменитому писателю, автору «Гроздьев гнева» Джону Стейнбеку, лауреату Нобелевской премии по литературе шестьдесят второго года, что он еще в сорок седьмом году вот подметил такую не просто страстную, а фанатичную любовь украинцев к футболу. Ну, будем говорить, вот сорок семь, там это пятьдесят три плюс двенадцать, через шестьдесят пять лет, ну, Стейнбека уже давно нет, может, его родственники, может, и американскую прессу заинтересует. Ну, доля одного из американцев Воплощение этой идеи есть. Теперь дело только за две тысячи двенадцатым годом, за Украиной и Польшей, чтобы они на достойном уровне все это завершили.
А ви маєте намір на власні очі подивитися Євро дві тисячі дванадцять в Україні?
Да, в мои планы входят. Я живу в городе Горловка, это сорок пять километров от Донецка. В Донецке будет несколько матчей, в том числе и полуфинал. В Киеве будет финал. Да, в мои планы входит получить аккредитацию на этот чемпионат. Я думаю, что <laughs> у меня достойные основания для получения аккредитации. И побывать, да. Ну, а пожелания какие? Вот сборная Украины, мы так и говорим, все-таки это как предыстория и околофутбольные такие особенности. Ну, а главное пожелание, чтобы сборная Украины, неизвестно, кто тренером тогда будет, ну, костяк просматривается, чтобы побольше мячей влетало в ворота ее соперника во время этого чемпионата. И если они сумели с Блохиным взять восьмое место в Германии в две тысячи шестом году на чемпионате мира, то на чемпионате Европы сам Бог велел, по крайней мере, не ниже. Я реалист, можно пожелать, чтобы чемпионами стали. Ну, чего только не бывает. В девяносто шестом году многим казалось и в Горловке, и не только в Горловке, что это Маниловщина и какой-то, что чемпионат <laughs> Европы по футболу Украине. Тогда не до этого многим было. Ну, надо смотреть вперед.
Дякую, Олександре Корнійовичу. Я теж е, хапаюсь за одну вашу думку і мушу сказати, що, по-моєму, так у вас дуже багато підстав для того, щоб отримати одну з почесних акредитацій на Євро дві тисячі дванадцять в Україні. Ось такою вийшла розмова з несподіваним гостем футболоманії. І е, мушу е, наголосити, що за сьогоднішню передачу уже два претенденти на акредитацію на Євро дві тисячі дванадцять в Україні. Не тільки е, Олександр Корнійович Лысянюк, горлівський журналіст, який щойно нам е, розповідав е, одну е, навколо футбольну історію, а й Володимир Юрійович Кулеба, нагадаю, відомий український журналіст, протягом півтора десятиліття головний редактор однієї з найпопулярніших українських газет «Комсомольське знам'я», а потім «Независимость», автор двох футбольних книг, сьогодні гість футболоманії. Володимире Юрійовичу, наскільки правдивою вам видається ця розповідь?
Ну, я вважаю, що це все правда, що Олександр Корнійович розповів Лысянюк. Тут, що тут не, Ну, розумієте, от на таких людях все і тримається. Ще класики казали, що самодіяльна творчість мас – це наш невичерпний резерв. І ніякими оргзаходами, якимись бюрократичними, якимись навіть матеріальними ресурсами. Отаку, отакий вогонь, коли в душі, розумієте, у людини, коли вона нічого для себе не просить, а все, так би мовити. Я, у мене така от ще виникла, ну от Горлівка, здавалося б, ніби провінція, так? А наскільки по-сучасному оця людина говорить, наскільки він е, у курсі всього, наскільки у нього цікавить, таке, знаєте, немає снобізму цього, що інколи в столичному є бомонді журналістському, що вони все знають, вони все, та це не пройде. Це, здавалося, теж би не пройде, але пройшло. От. І я думаю, що провінція це не, ті, не відстань, не відстань від столиці. А я думаю, що чим людина інтелектуальна багата, вона далі від Києва, тим вона Києву повинна бути помітнішою. І ми у цьому плані перед нашою провінцією, в хорошому смислі слова, ще в боргу. І я хочу сказати ще одне, що в мене викликало. Мені здається, що непогано було б, аби наша футболоманія от е, створила такий банк ідей, от саме які йдуть знизу. Розумієте, що таке євро? Дасть Бог, ми підготуємо стадіони, значить, готелі збудуємо, дороги, це все ясно. Дасть Бог, у нас буде хороша українська команда, і ми побачимо. Але євро, мундіаль, це, розумієте, це атмосфера. А атмосфера, вона створюється от такими от, такими штришками. Якщо це, припустимо, буде, приїде іноземець і йому покажуть тут булгаківські міста, або місця, пов'язані з київським «Динамо», або якщо це в Донецьку, то з Шахтарем. Розумієте, по, у, по великому рахунку Євро дві тисячі дванадцять повинно об'єднати Україну. Оця головна мета, на яку ми всі повинні працювати. І, може, нам є справді сенс звернутися до читачів, що б вони запропонували, щоб показати іноземцям, які сюди приїдуть. Приїде ж багато людей, розумієте? Вони тут всі товк... якщо будуть просто товктися на площі і пити наше пиво, ну це, це добре, але Все-таки не для цього ж ми їх тут збираємо. А ми збираємо, і це український менталітет такий, що треба показати все краще, що у нас є у нашому домі. Я думаю, що е, от е, завдяки Олександру Корнійовичу ми, ми трохи теж. Ну, я хотів сказати ще про Стейнбека і Некрасова Віктора. Стейнбека у Києві приймав Віктор Некрасов. Це відома, так сказати, історія, як вони ходили на цю рів'єру і не тільки. Ну, Некрасов вже тоді був дисидентствуючим, незважаючи на його в окопах Сталінграда. І вони з Стейнбеком швидко знайшли спільну мову і заночували прямо на бульварі Шевченка напроти пам'ятника Щорсу. І Стейнбек у цій же «Руський дневник» розповідає, як він проснувся, дуже холодно було, от, і він побачив, що нема червиків. А його попереджали, що не можна в Київ, там треба бути дуже обережним, там такі, ну як ми про американців тоді казали, холодна війна починалась так. От, і він так, і червики, значить, як же я без червиків в таку холодригу? І раптом, коли він встав, він побачив, що червики у нього лежать під головою. І він пише, який все-таки це народ е, такий благородний, чуйний, добрий.
Чуйний.
Хтось побачив, що людині важко спати на лавочці, голова у неї десь висить. Він зняв червики і дбайливо поклав йому під голову. Так що з ним тут було з Стейнбеком багато. От. Я хочу ще раз подякувати Олександру Корнійовичу Лисянюку за його журналістську таку відвагу, що він проявив таке.
Ну, безумовно. Дуже дякую за участь у програмі відомому київському журналістові, письменникові, автору двох книг про футбол Володимиру Юрійовичу Кулебі. Нагадаю, що «Футболоманія» виходить в ефір двічі на тиждень по понеділках і четвергах з двадцятої десяти до двадцять першої нуль нуль. Традиційну програму ведуть коментатори Українського радіо Олександр Монзалевський та Олександр Бутко. Сьогодні в ефірі працював лише один з них. За режисерським пультом був Андрій Сухарів. До зустрічі в ефірі найближчого четверга о двадцятій десять.